Наче намальований. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Зараз іде сезон мандаринів, тому я вирішила приготувати мандариновий пиріг. Для нашого пирога потрібно триста грамів борошна, сто грамів цукру, п'ятдесят грамів розтопленого масла вершкового, сто мілілітрів молока, дві чайні ложки з гіркою розпушувача, пакетик ванільного цукру і три яйця, а також у мене п'ять мандаринів. Саме перше, що я буду робити, це беремо миску і вбиваємо в неї наші яйця. До яєць додаю цукор, ванільний цукор і все гарненько перемішую. Тепер вливаю сюди розтоплене масло, молоко, перемішуємо, додаю борошно і зверху всипаю розпушувач. Перемішую, щоб не було грудочок. Тісто у нас виходить таке, як густа сметана. Тісто готове. Тепер черга настала мандаринів. Відчищаємо їх від шкірки. Бажано брати мандарини солодких сортів. Тепер нам потрібно розрізати наші мандарини гострим ножем навпіл, щоб збереглася така от гарненька мандаринова квіточка. Мандарини підготовила. Тепер беремо форму, я застелила її пергаментною бумагою, посипаю цукром, додала чотири чайних ложки. Так будуть мандарини, наче як в карамелі. І викладаємо наші мандарини догори дригом. Мандаринки виклали. Тепер виливаємо наверх мандарин наше тісто. І розрівнюємо гарненько.
Тісто повинно повністю покрити мандарини. Тепер залишилось нам тільки запекти наш пиріг. Духовку включаю на сто вісімдесят градусів і запікаємо приблизно сорок п'ять хвилин до сухої шпажки. Ось пиріг наш спікся, зубочистка сухенька. Виймаємо наш пиріг. Наверх накладаю тарілку і перевертаємо. Обережно знімаємо бумагу. Погляньте, як гарно, наче намальований. Весь пропікся і погляньте, який він м'який і в нас підріс. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!